Колись давно люди потерпали від морських монстрів, і виходити в море було небезпечно. Але мисливці поклали цьому край. Сьогодні ці відважні ловці полюють на монстрів у далеких морях. А ви, Джейкоб Холланд, зброя проти найжахливіших істот. Я в команду вашу хочу.
О, ні, це навряд.
Гей, поставте! Відпустіть мене!
Ми вийдемо на лови чудовиська!
Ти що, сховалась?
Так.
А дівча нівроку.
Тебе висадять, щойно зайдемо в порт. Тут тобі не дитячий майданчик.
Проте ви почали, будучи таким, як я.
Тримайся, Мейзі!
Ти суттєво змінився.
Так це ж не те саме.
Та невже?
Ні, аж ніяк. Нам треба сховатися. Це не тваринка, це монстр, який у нас не житиме.
Але ж він гарнюня.
Здається, у нас різні уявлення про красу. Тільки не біжи. Бігом на вихід.
Я знаю цей вогонь. У тобі він теж був.
Ми зловимо монстра. Влучили туди, куди й хотіли.
Джейкобе, ні!
Ця точно мене угробить. Я дав слово зробити усе можливе, щоб захистити людей від тих демонів.
Можна вмерти як герой і все ж помилятись.
Океан наслав на нас лихо, але ми здачі дамо. Вогонь!
Я завжди хотіла тваринку.
Це не тваринка.
Але ж я вже ім'я вигадала.
Дай вгадаю. Блакитний.